Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами будемо вчити розв'язувати задачі, але спочатку ми порахуємо в прямому та зворотньому порядку. Тож почнемо. Один зайчик-побігайчик, два у лева ока, три загадай бажання, чотири букви в слові край, п'ять пальців на руці, шість шишок в рюкзаці, сім щасливе число, вісім наче дві букви О, дев'ять з хвостиком кружок, десять молодець дружок. Продовжимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Супер! А тепер давайте разом згадаємо, а що таке задачі? Задача – це невеличка розповідь, у якій є запитання, на яке потрібно відповісти. Задача складається з чотирьох частин. Умова задачі – це про що або про кого розповідається. Запитання задачі – це що потрібно вирішити. Розв'язання задачі – це складання прикладу і відповідь. А ось і перша задача. На гілочці сиділо три пташки. До них прилетіло ще дві пташки. Скільки разом на гілочці пташок? Давайте поміркуємо. Про кого розповідається в цій задачі? Так, про пташок. А що про них розповідається? В задачі розповідається, що на гілочці сиділо три пташки, а потім прилетіло ще дві пташки. А яке запитання в нашій задачі? Так, нам потрібно дізнатися, скільки зараз на гілочці пташок. А подумайте, пташечок стало більше чи менше? Так, їх стало більше. Яку дію будемо використовувати? Дію додавання. Який знак потрібно для складання прикладу? Плюс. Правильно.
Давайте тепер складемо приклад та прочитаємо його. До трьох додати два дорівнює п'ять. Яка відповідь нашої задачі? На гілочці сиділо п'ять пташок. Молодці! А ось і друга задача. Шість веселих ведмежат за машиною біжать, та один малюк втомився. На дорозі залишився. Швидко відповідь знайдіть, скільки їх тепер біжить? Давайте поміркуємо над другою задачею. Про кого розповідається в задачі? Так, про ведмежат. А скільки ведмежаток бігло за машиною? Шість ведмежаток бігло за машиною. А скільки ведмежат втомилося і залишилося? Правильно, одне ведмежа зупинилося. Яке запитання в нашої задачі? Так, нам потрібно дізнатися, скільки ведмежат продовжило бігти за машиною. Давайте поміркуємо. Якщо ведмежатко втомилося і зупинилося, то ведмежаток продовжило бігти менше чи більше? Правильно, менше. А який знак ми будемо використовувати? Плюс чи мінус? Вірно, мінус. Тож складемо та прочитаємо приклад. Від шести відняти один дорівнює п'ять. Дамо відповідь на запитання задачі. За машиною продовжило бігти п'ять ведмежаток. Молодці, діти, все правильно вирішили. До побачення, мої любі діти!